Публічна бібліотека Коростенської міської територіальної громади, бібліотека-філія №2 представляє відеознайомство. Ілля Мечников – геній, що мріяв подолати старість. До 180-річчя від дня народження вченого. Ілля Ілліч Мечников – всесвітньо відомий український науковець, вчений біолог, основоположник імунології та геронтології, перший український лауреат Нобелівської премії з фізіології та медицини, автор етюдів оптимізму, людина, яка врятувала світ від сказу, виразки та чуми. На знак величезної шани та подяки геніальному вченому пропонуємо до вашої уваги оптимістичні есе про життя та діяльність цієї надзвичайної людини. Пане Ртуть, а пане Ртуть! Сестричка маленького Іллі захихотіла. Той не реагував. Непосида за природою, серед квітів і високої трави він раптом завмирав. Його так зачаровувала метушня жучків і черв'ячків. Ілля завжди з нетерпінням чекав літа, яке сім'я проводила в маєтку Панасівка на Харківщині. Допитливість хлопчика не знала меж. Сестра Катя голосно вищала, побачивши, як братик розрізає жабу або рибку. «Хочете заробити?» – звернувся він до сільських дітлахів. «Я буду читати лекції і платити стипендію по 2 копійки за урок». Студенти стали збиратись на галявині. Перед ними поважно походжав Ілля, тримаючи за лапку земноводне. Лише репетитор старшого брата оцінив недитяче захоплення Іллі і багато з ним займався. Хлопчик, як губка, вбирав все нове. І ось результат. Поступив відразу в другий клас гімназії. А потім Мечникова захопив мікросвіт. Він почав вивчати інфузорії і навіть таємно відвідувати лекції в Харківському університеті. Одного разу Ілля рішуче підійшов до лектора. «Дозвольте мені попрацювати в лабораторії». «Допитливість – це похвально. Я спробую керувати вашою роботою», – відповів той. Окрилений, Ілля накинувся на складні керівництва, став вивчати клітини і тканини, а його роботу про інфузорії надрукував журнал «Вісник природничих наук». І ось гімназія закінчена з золотою медаллю. Вступивши в 1862 році на природничий факультет Харківського університету, Мечников закінчив його за 2 роки екстерном. Професура предрекла талановитому студенту велике майбутнє. Викладачі не помилилися. Вже до 22 років Мечников став визнаним вченим, доктором наук. Але головне відкриття йому допоміг зробити випадок. Одного разу, спостерігаючи за прозорими личинками морської зірки, він встромив у тіло личинки шпильку троянди і виявив, що навколо скалки скупчилися клітини амебоцити. Вони намагалися поглинути чужорідне тіло або створювали навколо нього захисний шар. Ілля Ілліч дав цим клітинам назву фагоцити, у перекладі з давньогрецької «пожирачі», і прийшов до висновку, що вони є санітарами організму. Незабаром бактеріологічна станція в Одесі, де він працював в 1886 році, стала світовим центром імунології.
І в 1888 році, отримавши запрошення відомого мікробіолога Луї Пастера, Мечников перебрався в Париж і відкрив його інституті лабораторію. Роки досліджень принесли плоди. У 1908 році за свою фагоцитарну теорію Мечников був удостоєний Нобелівської премії. Будучи матеріалістом, в любов Мечников не вірив. Є фізіологія, говорив він, і від неї нікуди не дінешся. З міркувань фізіології він і вирішив виховати дружину. Катя, юна дочка його друга, професора Бекетова, здавалася відповідною кандидатурою. Але немов у насмішку над власними переконаннями, Ілля закохався в обраницю і так недоречно захворів. Підходяща кандидатура воліла розваги, зате родичка нареченої Людмила стала і доглядальницею, і подругою. Мечников прив'язався до неї, але дівчина захворіла на туберкульоз. Через 4 роки після весілля Людмила померла. Невтішний вдівець спробував накласти на себе руки, прийнявши морфій. Однак переборщив з дозою, організм відторгнув ліки, і це врятувало йому життя. З глибокої депресії 30-річного Мечникова вивела викладацька робота. Серед шанувальниць лекторського таланту була й 16-річна Ольга Білокопитова. Молоді люди сподобались один одному і побрались. Але знову прийшла біда. Ольга підхопила черевний тиф. Убитий горем вчений знову вирішив покінчити життя самогубством і ввів собі в вену кров хворої дружини. Помремо разом. Однак обоє одужали і, як у казці, жили разом довго і щасливо. Відхід з життя вчителя і соратника Луї Пастера змусив Мечникова задуматись про смерть, яка настає часом у розквіті творчих сил. Численні розтини померлих людей у різному віці від різних хвороб, досліди над тваринами переконали його в тому, що в кишечнику розмножуються патогенні мікроби, що отруюють організм своїми токсинами. Вчений вважав, що за допомогою правильного харчування можна лікувати старість. Найефективнішими ліками він називав болгарську паличку – бактерію, яка при сквашуванні молока виробляє найбільше молочної кислоти, а значить пригнічує гнильні процеси і продовжує життя. Так біолог Мечников подарував світу рецепт закваски для кефіру і йогурту. Будьте здорові, вірте в Бога, вірте в себе, вірте в науку, вірте в дива. Все буде Україна!